Ми знаходимося тут фактично в одному з будинків, який постраждав внаслідок влучання російської ракети. Ось Любов Єрмилівна, тридцятого року народження. Подивіться, наскільки ці нелюди, що відбувалося в квартирах людей.
Вот этот пол тут сфотографируйте, что творится.
Повністю все вибито.
Вместе, вместе с рамами.
На місці, на місці працюють всі комунальні служби, Д С Н С, все повністю фактично з рамами вилетіло. Так що,
Но они сказали под утро, а не под утро.
ви бачите.
Не под утро это было.
Пів шостого було. Пів шостого ранку.
Значить, працюємо фактично, вся велика частина міської ради працює тут.
Шостого.
Людям буде надана допомога повністю по заміні вікон. Зараз вже представники заводу виробника працюють. Ви бачите тут перший заступник, директор департаменту архітектури. Ми всі повністю нашою командою працюємо і до вечора повністю будемо мати картину і будемо мати уяву, що потрібно зробити. Я думаю, що завод вже почав працювати. Зразу передаємо оперативно дані сюди по вікнах. Наші будівельники вже працюють на даху. Але дякуючи Богу, що поки жертв немає, і впевнений, що перемога буде за нами, друзі. Слава Україні! Бережемо один одного, гуртуємося, тому що нам потрібно вигнати цього ворога з нашої країни.
На місці події працюють всі служби. У даний час встановлюється точна кількість постраждалих. На дану хвилину зафіксовано одинадцять осіб, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно.
Ну, налагоджена взаємодія з е, Державною службою з надзвичайних ситуацій, місцевою владою. Е, Рятувальна операція триває. По вулиці Благовісній, сто вісімдесят розгорнуто два пункти прийому заяв громадян, куди можна звертатися щодо пошкодження майна та чи з інших питань, пов'язаних з прильотом ракети.